Note 14 Pro Plus 5G 12512 лишилися, бачите, коробка тонка, тільки версія без зарядного пристрою, ціна 16 тисяч гривень, кому потрібна зарядка, 120 Вт, оригіналка, 1000 гривень буде коштувати під телефон. В комплекті чохол, правда, чорний, а телефони залишились в синьому і фіолетовому кольорі. Синій, до речі, доволі приємний, він яскравий, нічим сильно не виділяється, можна ходити. Причому, якщо чохол чорний, то в принципі цього кольору взагалі не буде видно, бо шайба сама телефону, та що з-під чехла видно, вона якраз чорного кольору все одно. Стереодинаміки, 200 мегапікселів камера, яскравий дисплей, непогана автономність на день смартфона вистачає. Снеповський процесор 7S третього покоління, можна пограти на цьому смартику в ігри, він буде тягнути все без проблем. Ну і його основний бонус — це дуже швидка зарядка, підтримка 120 Вт. Непоганий смартик, так що хто хотів, ще можна встигнути придбати.